Жінка, двоє дітей, переїхала в іншу країну жити. І тільки переїхала, одразу там неділя-дві у неї сили ушли. Тобто вона 3 роки живе за кордоном і каже, в мене немає сил. Я швидко устаю, енергія уходить. Тобто сили немає. <clears throat> Ну, ми знаємо, коли сили немає, це нова мезодерма, будемо з вами говорити, це кора наднирників, це конфлікт самообезцінювання, що не тим шляхом іду, або не на того коня поставив. Ми про це ще будемо говорити, інтерпретації, там, розширяти. А вона тільки як поїхала за кордон, в неї якийсь щолк такий в голові, що у її дітей немає батька. Що я не за того заміж вийшла, не на того коня поставила. Тобто я неправильно зробила. Тобто у моїх дітей немає батька. І ми виходимо в консультації на цей зміст, що коли переїхала, бо коли були в Україні, вона в Україні 3 роки була вже розлучена. Але батька діти бачили іноді. Що він там приходив, там те, а потім там поміняла ситуацію, вона поїхала, все, у дітей нема батька. Все, на другий день їй стало легше, тобто сильніше. На третій день вона написала, все, я цілий день пропрацювала, у мене повна сила. Тобто поки там процеси почали восстановлюватись, почало по-другому це все вже функції. Тобто що? <clears throat> Аналіз. СДХ – це хороший аналіз. Розуміння СДХ відкидання іншого нам дає аналіз пошуку тієї ситуації.